Друзі, я вас вітаю. Чи справді у ворога держпереворот і взагалі яка мета Пригожина? Ну, почнемо з того, що конфлікт між Пригожиним та Шойгу був давно. На моє переконання, це конфлікт в першу чергу за контроль над Міноборони ворожої нашої країни, відповідно за всіма фінансовими потоками, які виділяються на армію, за контроль всієї військової воєнної вертикалі. Відповідно, Пригожин давно хоче повністю монополізувати ворожу армію, прибравши Шойгу і Герасимова від управління. Станом на зараз Вагнер контролює Ростов та Воронеж. Армія ворога переходить на сторону Вагнера. Деякі гвинтокрили, за словами самого Пригожина, які були, ну, які атакували Вагнер, були збиті. Що робить Путін? Путін мовчить. Таке враження, що він залишив, скажімо так, можливість Пригожину та Шойгу самим вирішити цей конфлікт. Але є <laughs> якась негласна угода, що це не має призвести до розвалу, швидше за все, до розвалу самої країни. А це моя суб'єктивна думка. Чи буде це повноцінний держпереворот? Я сумніваюся, оскільки поки що у Пригожина не звучить нічого негативного в адресу Путіна. Плюс для держперевороту, ну, звісно, 25 тисяч вагнерівців – це велика цифра, але у ворога все ж таки є резерви, які знаходяться в Україні, які він може відвести, щоб подавити це повстання у випадку того, якщо воно переросте. Зараз це мятеж, так би мовити, і зараз це боротьба за владу над Міноборони. Яка може бути досягнута домовленість між Шойгу та Пригожиним? Я не вірю в домовленість. Швидше за все, може тут тільки втрутитися Путін. Але тут ключова історія. Путін зараз продемонстрував остаточну слабкість режиму, і це скрепа, яку побачили, яка зруйнована, і це побачило все вороже суспільство. Відповідно, в майбутньому, якщо взагалі буде якесь майбутнє цієї країни, отакі от ходи можуть здійснювати різного роду люди зі зброєю. І це, зокрема, показано багатьом дагестанцям та іншим представникам, так би мовити, нацменшин ворожої країни. Стежимо далі. Що це дає для України? Для України це дає, як мінімум, враховуючи, що ворог захопив штаб Південного округу, якщо, в принципі, ну, це може зашкодити керуванню військ ворога в Запорізькій, в Херсонській області. Плюс під Бахмутом Сили оборони мають успіхи. Тому, друзі, слава Україні, переможемо всіх!